Всім привіт! Я Маша, і це моє перше відео на YouTube. Вже звучить дуже дивно, ніби я в чомусь зізнаюся. В цьому відео буду розповідати про Green Card, скільки то все коштує, як ми їхали і мої перші враження від Америки. Поїхали! Насправді я ніколи не планувала переїзд, мені в Україні добре жилося. Навіть із початком повномасштабної війни ми не збиралися нікуди їхати, тобто ми залишалися вдома до останнього. Грін-карту я заповнила якось у 2020 році. Тобто це було типу, о, прикольно, якась лотерея, грін-карт, а то треба заповнювати. Це моя фішка, я завжди щось заповнюю, сама не знаю на що. Лотерея Green Card – це щорічна імміграційна програма, за допомогою якої США надає 50 тисяч віз щорічно по всьому світу. Тобто кожен може прийняти участь і кожен може виграти. Це дійсно лотерея, ніяк ти на це не вплинеш, і програма рандомно вибирає переможця. Після того, як ти дізнався, що ти виграв, починається найцікавіше, а саме заповнення наступної анкети і очікування. <laughs> І я дізналася про виграш у травні, заповнила анкету десь у серпні, і відповідь отримала аж через 10 місяців. Тобто за цей час я вже зовсім забула про ту грін-карту і що я щось взагалі робила. Лист із запрошенням на співбесіду я отримала за 2 місяці до самої співбесіди, тобто в мене був час, щоб підготуватися. Підготовка – це збирання документів. Паспорти, свідоцтво про народження, свідоцтво про розлучення, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, документи з банків, довідка про відсутність судимостей, дипломи, атестати і моє улюблене медогляд. Щоб отримати саму карту, тобі потрібно пройти медогляд у спеціальній схваленій США клініці. Нічого такого там тобі не роблять, там всього лише декілька аналізів крові, флюорографія, але той весь атракціон коштує $220 на людину. Медогляд ми проходили у Львові, а саму співбесіду нам назначили у Франкфурті. Через ту кляту русню всі посольства в Україні закриті, тож ми вирішили їхати. Більш детально по цінам. Дивіться, сама участь у лотереї безкоштовна. Звичайно, якщо ви не користуєтесь агентствами, які за вас це заповнюють, але насправді то все дуже легко. Тож, по цінам. Медогляд $220, перший консульський збір $330, другий консульський збір $220. Тож сама гола грін-карта буде коштувати $770 на людину. Це приблизно, можливо, ціни будуть змінюватися. Якщо чесно, то ми до останнього не могли вирішити, чи їхати нам взагалі, чи не їхати, що робити з тою грін-картою, на що вона нам взагалі потрібна. Але Ми вже тут, вже 3 тижні, і мені чесно подобається. Все, що я бачила по фільмам, все тут є. І жовті шкільні автобуси, і ці гарні будиночки, і люди посміхаються просто тобі на вулиці такі. Їм до тебе нема справ, але то все дуже-дуже мило. Я не знаю, мені підіймає настрій дуже сильно. Тут є можливість самореалізуватися. Так, звичайно, це дуже складно, але це можливо. І мене то дуже тішить насправді. Тож попереду нас чекає ще саме найцікавіше – це пошук роботи, пошук квартири, всілякі документи. Але я думаю, то все буде цікаво і я буду тримати вас у курсі. Сподіваюся, що це було трохи інформативно цікавеньке відео. Дякую вам дуже за увагу, що додивилися до кінця. Па-па!